Якщо ми говоримо про наших співвітчизників, то в першу чергу прибічників або ті, хто підтримує Україну, вони, ну, дійсно скажу, що побоюються, є, ну, це страх, це, ну, для кожної людини це нормальне явище. Але вони радіють, що є такі дії, що дійсно є надія, що Крим буде звільненим. А що стосується про російських громадян, то і російських громадян, які незаконно приїхали, і колаборантів, то вони, ну, дійсно, у них теж є страх, але вони більше отримують інформацію не з альтернативних джерел, а тільки з тих джерел, які вони слухають чи бачать, там кримське телебачення, російське телебачення і російські засоби масової інформації, то там вони збирають інформацію, що все добре, що добре працює ППО російське і так далі. Але все одно це, ну, скажімо, наслідки того, що реальні вибухи є, це дійсно для них небезпечно. Що стосується от російських громадян, про які можна було би сказати, що вони там збирають валізи свої і намагаються від'їжджати, поки що я не можу сказати, що це відбувається активно. Але я можу впевнено сказати про те, що зараз вони більше один з одним говорять про те, що вони тимчасово знаходяться в Криму. І це дуже важливо, тому що дійсно це говорить про те, що вони починають, їх світогляд починає більше бути направлений на те, що спрямований на те, що вони тимчасово знаходяться в Криму.